Дітям будь-якого віку важливо відчувати безпеку, особливо під час війни. Які фрази треба говорити своїй дитині, щоб вона була щаслива, спокійна та впевнена у собі? І як розпізнати, що дитину варто відвести на прийом на психолога? Всі ці питання ми розберемо у цьому відео. Також сьогодні я поділюсь з вами простою та дієвою дихательною технікою, яка допоможе заспокоїтися і вам, і дитині у стресовій ситуації. Олена Овчиннікова до повномасштабного вторгнення жила у місті Кремінна Луганської області і працювала у дитячому садочку. Її життя завжди було наповнене дитячим сміхом та посмішками. Діти дуже любили Олену, бо кожна дитина для неї була як рідна. Її подопічні були переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів. У Олени вже немає дому. Вона втратила рідних та свою улюблену роботу. Але вона щиро вірить, що незабаром повернеться до свого рідного міста, та її подопічні на яскравих малюнках з посмішкою та веселими оченятами намалюють нашу мирну країну. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна на посилання в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси мирних. Дивимось.
Тримай. Далі я буду показувати як.
Коли я кажу, що я втратила роботу як сенс свого життя, справа в тому, що в Кремінній в мене є кабінет-музей декоративно-вжиткової студії «Чудова майстерня». Що це таке? Це приміщення, яке було мною створене і повністю обладнане для творчого розвитку і навчання дітей. Це був кабінет, який ще заповнений найкращими роботами моїх вихованців. Ми створювали цей музей 10 років. Відкрили ми його в 2014 році і з тих пір заповнювали. Ну, тобто робили його кожного дня якмога краще. На сьогоднішній день я себе все ж таки взяла в руки і маю невеличкий план <laughs> дій, що б я зробила, коли я повернусь в Кремінну. Я вірю, що я повернусь туди. І я хочу все ж таки свій музей, вже, звичайно, в новому приміщенні, але відбудувати. Тобто в мене ось така є мрія, яка мене <laughs> надихає.
Дітям у різному віці дуже важливо відчувати безпеку. Саме тому батькам треба відповідати на всі запитання, які цікавлять дітей. В тому числі це стосується і теми війни. Підтримуйте дитячі розмови про війну. Відповідайте коротко, чітко, зрозуміло і чесно, безумовно, в залежності від віку дитини.
Говоріть дитині про те, що все ваші дії, наприклад, переїзд до іншого міста, спрямовані на її захист та безпеку. Треба промовляти «я поруч, ти в безпеці». Необхідно надавати тактильний контакт, обіймати, тримати за руку. Перерахуйте, хто ще поруч з дитиною, хто ще з близьких турбується про неї. Якщо близькі родичі або друзі на відстані, сприймайте їх спілкуванню. Також треба нагадувати дитині інформацію, яку вона може і повинна знати, адресу, кого з дорослих і де можна знайти, на випадок, якщо дитина раптом залишиться сама і опиниться в небезпеці. Коли вимикають світло, треба сказати дитині чесно, що нам цілеспрямовано пошкоджують електромережу. Світла немає, чим тимчасово, і енергетики роблять все можливе, щоб якомога скоріше вирішити цю проблему. Дуже дієва буде дихальна техніка – квадрат, особливо коли вона виконується разом з батьками. Підніміть кисть, уявіть, що ви малюєте квадрат. Відрізок вгору – вдих, відрізок по горизонталі – пауза, відрізок вниз – видих, відрізок по горизонталі – пауза. Обирайте будь-яку комфортну для вас швидкість. Можна виконувати техніку на 4 рахунки, а можна на 2. Головне – зберігати рівні інтервали. Також можна пограти з дитиною з допомогою ліхтарика. Цікавим будуть ігри в словах, настільні ігри, ляльковий театр тощо. Ще хочу порадити, на що треба звернути увагу і за якою поведінки дитини, яка пережила травмуючу подію, треба звернутися до психолога. Підвищена активність, збудливість, агресивність, тривожність, плаксивість в поведінці дитини. Дитина після травмуючої події мовчить та замикається у собі. Довгий час дитина повторює травматичний сюжет в іграх. Дитині постійно сняться події, які її травмували, і вона часто прокидається або плаче, або кричить уві сні. Дитина постійно згадує травматичну подію, та в неї бувають флешбеки. Флешбеки – це такі спогади, які інтенсивні і що людина начебто знову потрапляє в цю ситуацію травми. Найголовніше правило, як мають пам'ятати дорослі, аби надати підтримку дитині. Чим спокійніше і стабільніше дорослий, тим спокійніше дитина. Які фрази треба говорити своїй дитині, щоб вона була щаслива, спокійна та самовпевнена? Щоб показати любов до дитини. Я люблю тебе. Я люблю тебе будь-яким і любитиму завжди, що б не сталося. Я пишаюся тобою та твоїм досягненням. Слова для підтримки дитини. Я вірю в тебе. Ти справишся, ти обов'язково даси собі раду.
Тобі все вдасться, ти зможеш. Я впевнена, що ти все зробила чудово для прийняття дитини. Я радію, що ти в мене є. Я ціную те, який ти. Ти завжди в моєму серці, а я у твоєму. Я щаслива, що в мене саме така донька або син для похвали дитини. Мені подобається, як ти це робиш. Чудово, сьогодні тобі вдалося ще краще. Щоб ти не зробив, все буде добре, і я в це вірю. Слова для подяки. Дякую, що ти в мене допоміг. Я тобі дуже вдячна за це. Спасибі тобі за те, що ти зробив. Для зацікавленості дитиною. Як минув твій день? Що тобі сподобалось на заняття, а що ні? Який твій настрій? Сьогодні було щось важливе, щоб ти змог цим поділитися. Розмовляти зі своєю дитиною. Для дітей це дуже важливо, і тоді ви завжди будете розуміти, що коїться у серці та душі вашої дитини. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги, та все буде добре.